Всіх вітаю на своєму каналі. У нас ранок, ми вже поснідали з дітьми. Сьогодні десь має приїхати Віка після пар, в неї дистанційна, але вона там букетик дороблює на замовлення на навчання, тому лишилася і сьогодні має приїхати. А я тут зараз дуже цікавим хочу зайнятися ділом. Тут такий величезний красень є, заміокулькас, і у мене кума як була, каже, продай його, за нього ж багато дадуть грошей. Кажу, не хочу я його продавати. У мене будинок великий буде і дуже красиво буде такий вазон поставити десь в себе в будинку. Так його трошки погано засвічує вікно. Ось. І я його хочу розсадити. Дивіться, що з ним робиться. Вже і погнуло горщика, і я не знаю. Добре було б його, звісно, напевно, розділити на три вазона. Бо дивіться, ось тут один і ось тут два. Де там? Ось цей і ось цей. Коротше, тут три вазона, але я зараз пошукаю ще один горщик. Якщо знайду, то розсаджу прямо три. У мене тут є ось такий самий горщик. Тут якийсь вазон був і він пропав. Так що сюди пересаджу один великий. І на маленький мені треба менший горщик. Зараз буду шукати щось.
Цей, до речі, заміокулькас нам подарували на наше весілля з чоловіком. Воно якраз було 12 квітня, скоро в нас річниця, 6 років, як ми офіційно чоловік і дружина. І цей заміокулькас, він був якимись моментами пропадав у мене. Я думала, що взагалі я його викину, бо деякі вазони в мене були попропадали. Але з якихось таких пір він побув у моєї мами. Тоді, я пам'ятаю, у мене діти дуже сильно до нього мали діло, обламували, рвали. Я перевезла такі якісь вазони великі, які мені було шкода, до своєї мами. Вони побули там. А потім мама каже, ну вже все, діти підросли, забирай вазони, я забрала. І він після тих пір, ось цей заміокулькас, так само, як і інший мій вазон, після переїзду сюди назад в квартиру почали просто скажено рости. Я не знаю, що в цьому змінилося, можливо, вони засумували за нашою квартирою, бо все ж таки дарували ці вазони нам, і в основному вони дуже-дуже сильно розрослися. В мене в такому самому горщику є ще один вазон, боже, забуваю весь час, здається, фікус.
якщо не помиляюся. І вони обидва дуже-дуже сильно розрослися. Намагаюся розділити ось цих два куща, але це практично нереально, вони так зрослися, що взагалі. Звісно ж таки, землі мені не вистачило, я відправила ще Юрчика по неї, бо навідділяла не 3 вазони із одного, а набагато більше.
Показую, що в мене тут поки що вийшло. Це такий, знаєте, проміжуточний варіант. Посадила один великий ось так, зв'язала його, бо розпадається. Далі один посадила, але зараз ще, напевно, глибше його пересаджу. Тут і у мене тут є ще, дивіться, до речі, які цибулинки в цього заміокулькаса. Є в мене такий гарненький. Бачите, отак він виглядає. Посаджу зараз в цей горщик в мене є. І є в мене такі малесенькі, то, напевно, я їх посаджу або в одному, або в двох горщиках, побачимо. У мене лише є ось такі горщики для орхідей. Ну, я думаю, вони також підійдуть поки що, тимчасово, потім розсаджу. Побачимо. Приніс в мене Юрчик ось такий універсальний субстракт для вирощування рослин, що потребують дані кімнатні рослини, балконних та терасних квітів, рослина на відкритому ґрунті та садках. А це універсальний такий ґрунт іде. Ну, будемо садити. Сподіваюсь, мені його вистачить, бо треба тут подосипати, коротше, в ці горщики, сюди досипати і тут посадити. Так. Ці вазончики лишаю поки що на кухні. Я знаю, що тут Буся в мене любить хазяйнувати, але в кімнаті поки що нема де це все поставити. Знаєте, що я тут надумала готувати? Корейську моркву. Буду готувати її вперше, бо ніколи раніше цим не займалася. Я завжди, знаєте, куплю готову і на цьому все. А це взяла такий пакетик якось в магазині. Вже відважила, ну, вірніше, почистила і наважила 1 кг моркви почищеної. По рецептику тут 1 кг моркви, оцету 4-5 столових ложок, цукру 1 2 столових ложки, олія 100 мл і 1 головка часнику. Подивлюсь, чи є в мене часник, має, здається, бути. І приготую сьогодні моркву. Побачимо, яка вона вийде. Не знаю. І в мене, до речі, немає такої терки, щоб ось так натерти, то буду терти на звичайній. Просто натру і заправлю. Мені здається, буде те саме.
Можу сказати вам, що корейська морква в мене вийшла на всі 100, сподобалась навіть Вікі. Думала, що буде її забагато, але ні, я думаю, за днів 2-3, можливо 4 ми її з'їмо.
Василько у нас заснув, Юрчик прийшов зі школи. І готуємо ми тут а-ля типу плов, тут куряче філе. Отаке я купувала обрізками, але тут кісточок немає. Цибулька, морква тушкується. Зараз промиється рис. І буде що в нас вечеряти. У нас Василько вечеряє.
Мам, диви.
А Вова любить тягати цукор.
Цукор тягать. Вау!
Вчора побилася у нас кришечка від цієї баночки. Сьогодні сама баночка.
Да, крисочка себе.
Все. Пам'ятаєте, це жовтенька, красива баночка із кришечкою, вушками зайчика. Більше немає. Все. Нещодавно у мене десь, декілька тижнів тому побилася сільничка.
О,
Я купила нову. Тепер цукерниця. Вася, не грайся.
я не граю.
Не грайся. Давай, бо мама прибере. Все, сідай на крісло вечері. Ой, шкода дуже, і баночка, дуже мені подобалась.
Мам, ти будеш збирати. Я
Сьогодні діти в садочку, думала, їх цілий тиждень водити не буду, бо холодно, але потім передумала. Діти нудяться, дітям треба розвиватися, дітям треба бути з дітьми. Тому сьогодні Василько з Вовчиком в садочку. Покажу у сьогоднішньому відео, що купила, бо ходила на деякі закупки. Ви знаєте, не можна з дому виходити, бо постійно витрачаєш гроші. Постійно, просто все тобі треба. Покажу вам зараз букетик, який зробила в мене Вікуся. Подивіться, який він гарний.
Я вам ще вставлю кадри трошечки поближче його. Мені взагалі подобається, чим Віка займається, і я собі хочу такий самий букетик. Ну, вірніше, не такий самий, а трошечки інший. Побачимо, які ми стрічки покупляємо, але навіть ця кольорова гама мені дуже-дуже подобається. Це, до речі, букетик на замовлення. Лишу вам в описі під відео посилання на телеграм-групу Віки, де вона їх продає, і можна в неї замовити із стрічок різного плану букетики. Я, чесно кажучи, це не вмію робити, а в неї ось виходить непогано, гарненько, і в основному їй подобається, нехай займається. Я, звісно ж таки, за будь-яку роботу. Ще хочу додати за постільну білизну. Я вже казала, що я повернулася в дроп. Ми з Машею працюємо разом. Замовлення може приймати Маша, можу приймати я. Так що на кого потрапити, то і буде. Хто хоче до Пасхи, до Великодня встигнути прикупити собі якусь постільну білизну, є, ми розширили асортимент, є в нас не тільки тепер постільні комплекти, а є ще і пледи, є такі спеціальні покривала, дивандеки їх ще називають, на кутові дивани, є скатертини, серветки великодні. Коротше, асортимент досить таки великий і можна, до речі, тепер у нас замовляти простирадла на резинці окремо від постільних комплектів. Можна замовляти тепер і наволочки, і підковдри, простирадла. Коротше, все, що вам треба, можна до комплекту додатково замовляти, можна окремо просто замовити те, що вам треба. Наприклад, вам треба простирадл 5 штук, окремо на резинці від комплектів, бо вам їх не вистачає, часто змінюєте. Можете купити їх, можете купити наволочки. Є ще з'явилася в нас послуга, але не у всіх комплектах, про це уточнюйте. Можна змійки додати, тобто на наволочки, на підковдру може бути тепер ще і змійка. Я замовила собі один постільний комплект зі змійкою на Юрчикове чи на Вікіне ліжко. Я думаю, більше на Юрчикове. Покажу вам у наступних відео, бо зараз саме відшивається. Звісно, відправки трошечки довше тепер стали. Раніше відправлялося майже в той самий день, коли замовляли. Зараз може бути це день-два. Чекати до відправок, особливо, якщо це індивідуальний пошив або якийсь перешив.
Так що трошечки дала вам інформації. Кого цікавить, постільну білизну можете замовити за посиланням в описі під відео. Там у нас вже з'явився не тільки профіль на Укрлоті, а ще й є посилання на наш телеграм-канал. До інстаграму ми ще не дійшли, хоча починали колись розвивати. Треба подивитися і, можливо, ми його продовжимо вести. Але наразі Маша ще займається на роботі. Маша, до речі, у нас фотограф. І вона їздить ще школи, садочки відзнімає. І до кінця травня в неї ще робота. Тому Маша якось це все разом старається поєднувати, так само, як і я. У мене і адмін сайту, і я веду ось блоги свої, плюс хочу ще почати знімати такі вертикальні відео. Я вже їх веду в Тіктоці, але буде ще один формат з'являтися в мене. Ну і плюс дропшипінг. Коротше, максимально я завантажена, але, чесно кажучи, відпочивати я не можу. Я максимально завалюю себе роботу через те, що я тоді менше думаю, я тоді менше переживаю, і я таким чином захищаю свою, можна сказати, психіку. Коротше, якщо у вас їде дах, якщо ваш чоловік також військовий, то завантажте себе роботою, це допомагає. Ми нічого змінити, на жаль, не можемо. Приємного далі перегляду вам, далі буде цікаво.
Маленька в мене тут закупочка. Була я в магазині все по 38. Купила мамі ось такі креми живокост з мурашиною кислотою, мама просила. Плюс живокост з сабельником. Бінкгобілома, боже, така назва. Мама ними користується, цими такими кремами. Не завжди вони там є в наявності, тому коли є, старається завжди брати, а це в центр міста вона рідко коли зараз ходить, бо дуже тяжко їй, тому купила. Так, що ще взяла? В магазині по 38 купила цукрову пудру і взяла ось таких 10 пакетиків. Якась новинка випікайко, розпушувач тіста. Треба ж напекти щось на Пасху, то нехай буде, бо в мене вже дивилась, майже нічого немає. Була ще в ситому кабанчику взяла паштет, там такий цікавий. Взяла дітям пончиків. Вони, до речі, по 12 гривень там. Думаю, нехай буде на сніданок завтра. А ще взяла круасани з вишнею і купила мамі фарш.
Так, і була в Аврорі, купила 3 чаї. Ось таких, бо в нас вже взагалі по чаю майже нічого немає. Заварничок у мене розбитий, тому беру все в пакетиках. Із вчорашнього дня в мене розбита і цукерниця. Тому, коротше, <laughs> все б'ється, все просто б'ється. Напевно, прийшов час щось змінювати. Але зараз я заварничок брати не хочу. Будемо користуватися чаєм в пакетиках. Я ще тут скуповую подаруночки хрещеницям. З чоловіковим хрещеником якось простіше, він вже дорослий хлопець. І йому ми завжди передавали через чоловікових батьків гроші. А ось в мене дві хрещениці є. Я не знаю, чи є у вас традиція така купувати на Великдень подарунки хрещеникам. Напишіть мені, до речі, в коментарях. В нас така традиція є. І в основному я спитала, що вона хоче, бо в мене вже такі більш-менш дорослі хрещениці. Одна мені нічого не сказала, але кума мені скинула ось цей рюкзачок, сказала, де він вісить, <laughs> де його можна купити. І я пішла по нього, каже, вони будуть їхати на море за кордон, і такий рюкзачок їм треба. В основному мені дуже подобається, що мені скинули прямо фото, сказали, де його можна купити, і це взагалі супер. Так, коштував він 565 гривень. Він іде на два відділення. Це брала у магазині «Школярик Плюс». Хто знає місцевий, там багато є рюкзачків всяких. Зараз витягну, тут дещо ще всередині є. І так, ось так виглядає рюкзачок всередині. Тут у нас є кишенька, і тут ще, бачите, на замочку є ще одна кишенька. Так. І взяла ще їй ось таку розмальовочку. Медведик і чобіток. Ну, я думаю, буде цікаво їй помалювати. Це такі фігурки, я так зрозуміла, глиняні чи з чого вони. Так, тут навіть і не пише, з чого вони зроблені. Але, ну, в основному, я думаю, дівчинці вже 6, до речі, так що має бути. Сподобається, я сподіваюся. Іду я зараз мамі занесу все, що купила. Куплю ще в поляні яєць. І на цьому буде все по моїх покупочках.
І сьогодні в мене є деяка робота. Хочу познімати UGC відео. До речі, вам про UGC трошечки розповім пізніше. Кому цікаво, то можете набрати в інтернеті, що це таке, але хочу спробувати себе в такому форматі. Побачимо, що з цього вийде. Але дуже цікаво. Дуже цікаво. Сплять. Сплять.
Вона весела.
Йду і знову падає сніг. Капець. Зима ніяк не відпускає. Ходила я тільки за яйцями, але, як бачите, не вийдеш ти з магазину менше, ніж, я не знаю, на гривню 600-700 скупитися. Що тут я взяла? Ну, таке. Так, у нас тут 60 яєць, бо буду випікати якесь печиво на Великдень. Плюс в Пасху треба, плюс в нас всі їдять яйця. І не факт, що ці 60 яєць не з'їдяться до тих пір, поки мені щось випікати. <laughs> Бо розхід у нас яєць дуже великий. Купила варене згущене молоко такою упаковочкою на вагу на випічку. Так, взяла контики дітям, бо якщо вони ходять в садочок, їх треба чимось задобрювати, бо вони не хочуть іти. А так, знаю, що мама ввечері щось смачненьке видає. Це взяла так, сьогодні видам. Напевно, завтра вони знову ж таки підуть у садочок. Завтра. І взяла ось таке печиво на ще один день. Ось так. Два одинакових, беру все однакове, щоб ніхто ні з ким не сварився. Взяла ще ось таке згущене молоко неварене. Знаєте, можна хлібчик намастити, бюджетненько, солоденьке, діти таке люблять. Або якісь млинчики посмажу, десь планую поїхати в село, то привезти молока. Не знаю, треба подзвонити до чоловікових батьків, запитати, чи є молоко. Бо там то корова була щось прихворіла, то ще щось. Так, взяла два шматочка масла на вагу, це на випічку також. Яблука і одна хлібина. Ось така в нас невеличка закупка. А Буся наша ожила. Бачите, вже грається, нападає, як і раніше. Тільки не кричить і не плаче. Знаєте, <laughs> як хотіла кота. Я завжди казала, кіця хоче кіцю. А зараз вже знову ожила дівчина, вже майже в нас тиждень після операції, після стерилізації цього чохла з себе знімає, але ще не можна. Сама навчилася якось там його зачухує, <laughs> витягує і розв'язує.
Покажу вам трошечки того, що буду сьогодні знімати. Не знаю, до речі, чи встигну, бо поки монтую влог і маю ще рецептик змонтувати, то, коротше, <laughs> довго буде. Дітей доведеться забирати із садочка. Так, побрала я дуже багато класних товарів із Амазону на зйомку UGC відео. Ці всі відеоролики ви зможете побачити в моєму тіктоці. Хто підписаний, посилання є в описі під відео. Тут, бачите, є купа класних речей, якісь 3D, нічні лампи. Що у нас ще тут? Пістолетик дитячий. Так, і ось тут щось є. Ось ця іграшка дуже прикольна. До речі, комусь щось, можливо, сподобається, то я вам, напевно, лишу в описі під відео посилання, де це все можна купити, бо, наприклад, зараз буде Великдень і хрещеникам треба щось нести. Ось це дуже класний сортер, такий для малюків. І ось ця іграшка, до речі, також, вона, здається, музику грає. Постараюсь сьогодні відзняти максимально, можливо, завтра ще чи післязавтра, і виставити в Тіктоці, можливо, комусь треба буде, то в основному зможете купити. Бачите, і є ось така машинка. Коротше, <laughs> треба це все відзнімати без дітей, бо вони все захочуть собі лишити. І ось такі, до речі, LED-підсвітка. Ось така прикольна. Я взагалі починаю думати, що, напевно, цю LED-підсвітку я заберу собі, можливо. Можливо, не знаю. Тут є ось такі кріплення для того, щоб повісити. І воно відкривається. Це, до речі, кріплення магнітне. Тут відкривається на батареєчках. Ну, я вам так, знаєте, швиденько покажу. Ось, бачите, тут батареєчки вставляються, і тут можна натискати і його вмикати. А ці світильнички, їх іде 6 штук в упаковці. Дуже класно, що на батарейках, і десь якусь зону можна відділити. Я, наприклад, думаю, що в нашому будинку би це знадобилось мені на літо. Але побачимо, скільки коштує, я не дивилася. Це, пам'ятаєте, я з Амазона знімала розпаковки різні, зараз не їжджу, бо немає на кого дітей лишати, чоловіка немає, тому такі так звані розпаковочки приїжджають до мене сюди. Буду знімати тут, але у вигляді коротеньких відео. Я думаю, що буде цікаво. Ну, дуже сподіваюсь. І ще постійно, коли я пилосошу, <laughs> то мене питають за мого пилососа темного. Це ось цей Ось ця фірма. Можете пошукати його в інтернеті, не знаю, чи зараз його продають. І моделька, зараз постараюсь сконцентрувати. Ось. Можете зупинити відео, подивитися, вписати в інтернеті цю модельку і знайти собі його, бо я не знаю, де їх продають. Я купувала там, де робила ось ці розпаковочки з Амазону. Батарея у мене якраз зарядилась, треба поставити. Пилосос з підсвіткою, акумуляторний, класний. Я вже рік ним користуюся, майже, ну ось влітку буде рік. Ніяких нарікань. У мене є ще вертикальний пилосос білий, пам'ятаєте, колись робила розпаковку, купувала його за 2000, але він із кабелем, то я білим взагалі не користуюсь <laughs> після того, як купила собі ось цей. Дуже класний. І я не знаю, напевно, на будинок треба буде один із пилососів забрати, але явно не цей. Напевно, все ж таки білим я пожертвую на будівництво наше. Хоча туди найкраще зараз було б купити будівельний. Так, все. На цьому буду закінчувати своє відео. Хочу сказати величезне дякую вам за підтримку, за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я думаю, що зовсім скоро ми будемо з вами облаштовуватися в будинку на літній період часу. Ми плануємо в будинку нашому жити. Так що дякую всім за те, що ви з нами. Дякую, що дивитесь. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеоуроках. Всім па-па-па-па!